Я дуже задоволена цією каскою, бо давно її вже не було.
А якісь проблеми з снігопадом, сорі?
Нема ніяких проблем.
Ховсько не вбирають. Чому? Податки платимо. Від того, що які пробки зараз, це просто ужас.
Сніг прибирають, але я вважаю, що ще не дуже <laughs> наше керівництво готове до такого снігопаду було. Не дуже готове, тому що ще дороги, не встигають цей транспорт, який вони мають, не встигає прибирати всі участки, всі вулиці нашого міста.
67 людей травмувалися через ожеледицю протягом 9-11 січня, розповів старший ординатор травмпункту міської лікарні Анатолій Дідківський.
Травми дуже різноманітні, від мілких переломів, від забоїв і до переломів, які будуть потребувати оперативного втручання. Людям похилого віку раджу взагалі не виходити в таку погоду. Якщо вже десь дуже треба вийти, треба взяти взуття, щоб воно було зручне, на великій подошві з хорошим протектором, дивитися, куди і як наступати, і ходити на таких полузігнутих колінах, щоб людина була трошки мобільна, могла зорієнтуватися і сконцентруватися.
Я з будинку виходила і на сходах було дуже ховзькося, і впала, і палець поламала.
Палець травмував і Максим.
Був сніг та льод дуже великий. Я з другом йшов та цей от. Я заскользив, та й перила отакі от були, я задівся та й впав.
11 одиниць техніки почали очищати і підсипати дороги і тротуари з опівночі 12 січня. Одну одиницю залучили для підсипки складнодоступних місць. Загалом використали близько 75 кубічних метрів суміші для підсипки, розповіла начальниця відділу благоустрою міста Олександра Турянчик.
Дуже просимо власників транспортних засобів не паркувати транспортні засоби вздовж проїзних частин, для того, щоб ми змогли здійснити розчистку, нормальну розчистку проїзної частини. Одночасно просимо власників нежитлових приміщень, всіх кав'ярень, магазинчиків вздовж своїх приміщень здійснити розчистку тротуарів, що згідно правил благоустрою це є вашим обов'язком. Також зазначаємо, що за це передбачається адміністративна відповідальність, накладення адміністративного штрафу в розмірі від 340 до 1700 гривень.
Від 9 до 14 градусів морозу і до 17 на високогір'ї. Такі температури повітря очікують на території Закарпаття вночі 13 січня, розповів синоптик обласного гідрометцентру Руслан Озимко.
Денні температури повітря на ці дві доби 13 та 14 січня в діапазоні від 5 до 10 градусів морозу. Починаючи з 15 січня по території області очікується потепління. Тобто нічні температури ще будуть зберігатися від'ємними від 1 до 6 градусів морозу, подекуди в горах до 9 градусів морозу, а денні температури повітря вже 15, 16, 17, 18 січня очікується в діапазоні від 2 морозу до 3 градусів тепла. В горах подекуди все ж таки ще до 5 морозу зберігатиметься і вдень.
За словами синоптика, 13-17 січня на території області прогнозують слабкі й помірні опади, зокрема дощ та мокрий сніг.
Тобто від 1 до 5 мм, подекуди до 6 мм за 12 годин. Щодо небезпечних явищ, то на дорогах зберігатиметься ожеледиця, незважаючи на те, що в нас буде потепління, все ж таки на більшій частині області на дорогах буде ожеледиця у зв'язку з тим, що є сніговий накат, і буде потепління, сніг буде потроху десь танути, і все рівно буде формуватися кірка льоду на дорогах. Щодо інших небезпечних явищ, то 14 та 15 січня також ми подекуди очікуємо тумани.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.